Що це тут таке? Ой! Кого я бачу? Хе-хе. Ну, як завжди, давайте ж підемо подивимось. Та що це таке? Та невже? Побігли. О. А. А. Природа. Так. Ну. Що? Можна й починати, мабуть. О. Так. Опа. Що ж, всім привіт. Сьогодні чергова серія рубрики розпакування посилок. Щось мені тут підкинув колега, як завжди, за що йому, звісно, вельми дякую. Ну і давайте ж на кінець то розкриємо і подивимось, що тут всередині. Ну, мабуть, я так розумію, як завжди будуть якісь іномарки. Він мені часто щось підкидає саме, із, саме щось такого плану. Ага, я так і думав. Я так і думав. Так.
Я так і знав, що він мені продовжить слати Опеля. Ось такі два Опеля. Opel Капітан П один Лімузин і Opel Olympia Rekord Cabrio Лімузин. Ну, давайте ж подивимось їх детальніше. От. Що ж він тут нам таке? Що ж, що, що, що ж себе представляють ці модельки? Ну, дуже гарна машина. У мене, я думав, що він мені такого самого прислав, в мене такий вже є. А це конкретно от, інша модифікація. Opel Капітан П один. Ну, там тих Опелів було багато, там їх всіх <laughs> не зрахуєш, скажімо так. Так, а тут. Як тебе? А що таке? А ти. А. От зараза. Опа. А тут ми маємо Opel Olympia Rekord, ну це вже кабріо лімузин. Ось такий от цікавий от, скажімо так, літній варіант без керма. У нього відсутній руль. Угу. Навіть аж дерева стогнуть. Ну, добре, щось придумаємо. Ну, тим не менше, дуже гарна моделька. Де ж руля знайти тоді такого? Ну, ну щось придумаю. Якогось донора, може, я знімлю та й причеплю вже. Раз на то пішло, то всяко буває. Менше з тим. Від подарунків відмовлятися, як то кажуть, не прийнято. Бокси трохи підбиті, але бокси мені знову вже ролі ніякої не грають. Тікай звідси. тридцять градусів спеки, то капець. Ну що ж, хочу, як завжди, вельми подякувати колезі. Дуже гарні модельки. Ну, а я, певно, буду вже йти до хати. Дуже спекотно.
Та де воно? О. Так. Ну ж так все вже, звісно, записано. Як завжди. Ну і не як завжди, відсутній у модельки руль. Ну нічого, щось я йому зроблю. До речі, бачите, він з, з іншою решіткою. Він, мабуть, пізній, пізня, по-моєму, модифікація. І це цікавий, з цим так гарно виглядає. Ну і вельми дякую ще раз колезі. І на цій ноті я вже завершую свій ефір. Гарного вам дня, дякую за увагу. До зустрічі!